Я навіть в ту ніч написала, ну, глянула, Петя спить, думаю, він поранений, не буду його тривожити. І я мамі написала: підтримайте мене в молитві. Ну, якась боротьба за щось. Я не знала, за що, не знала, що відбудеться. І так десь годину отака була боротьба, і я вже думала, що я не засну, просто наскільки тривожно в мене було. І я отак пойду по хаті, отак пройдусь, і опять мені якийсь страх находить. І потім я пішла, ну, якось помолилась і пішла спати. Напевно, я десь хвилин, може, тридцять-сорок спала, ну, точно не знаю. Я отак сплю, і так раз я сіла на ліжко, я не зрозуміла, що я сіла. Ну, ну раз я вже проснулась, піду подивлюся, як діти мої. У нас одна кімнатка маленька, друга така більша, і там діти спали. І заходжу туди в кімнату, і такий дуже сильний шум на, ну, на горищі. І я навіть не зрозуміла, що пожежа. Думаю, може хтось лазить, знає, що я тут сама, ну щось собі виносить. Ну, ну хай виносить, ну що я ж, що я зроблю? І, і Бог просто, наскільки мною руководив, просто бере Бог і виводить мене на двір. Ну, час ночі. Як я могла сама на двір піти, я не знаю. У мене не було страху. Просто от я виходжу, я дивлюся, в мене дим іде, ну, з даха. І в мене починають руки, ноги труситися. Я навіть не знаю, як реагувати, що робити. Я розумію, що пожежа. І Бог навіть дав мені правильно зреагувати, позвонити, ну, куди треба, щоб пожежна приїхала. І чомусь я позвонила пастору нашому місцевому, він, він недалеко біля нас жив.